З 1 березня в Україні змінюється алгоритм нарахування виплат внутрішньо переміщеним особам. Кількість тих, хто їх отримує, буде суттєво зменшена, але більшість ВПО поки точно не розуміє, чи підпадають вони під нові критерії чи ні. Кому держава продовжить надавати допомогу та скільки це триватиме, розповідаємо в цьому відео. Влітку 2023 року Кабмін почав змінювати підходи до надання грошової допомоги переселенцям. В Україні зареєстровано майже 5 мільйонів переміщених осіб. Виплати для всіх – велике навантаження на бюджет. Тож переселенцям, які подали заяви на отримання допомоги до 1 серпня 2023 року, її вирішили виплачувати до 1 лютого 2024 року. Потім цей термін продовжили до 1 березня. Нагадаємо, сума допомоги складає 2 тисячі гривень на дорослого та 3 тисячі на дитину. Тобто для сім'ї з 4 людей така виплата може покрити оренду житла або комунальні послуги. Тому рішення Кабміну стало для більшості неприємною несподіванкою.
Багато людей, вони не те, що ображені на державу, а вони просто не знають, як далі жити. Люди плачуть, люди переживають. Дуже багато хто дзвонить і каже, що я ці гроші, там, я знімаю кімнату, і ці гроші, які мені сплачує держава, я їх не витрачаю там на одяг чи ще щось, я їх витрачаю на комунальні, там, на базові свої речі, там, мило, шампунь, ну, каша, щось таке. І люди розуміють, що цих грошей просто не буде з березня місяця.
Розуміючи складність ситуації, уряд шукає формулу, яка буде стимулювати ВПО працевлаштуватися, а в тих переселенців, які не можуть самостійно себе забезпечити, щоб залишалась допомога. Тому Кабмін вводить нові критерії для надання виплат. Серед них, наприклад, те, звідки виїхали переміщені особи та наявність дітей.
Уряд разом з цим розуміє, що людям важко і що мають бути інші програми підтримки, тобто що підтримка, яка на перший період після переселення, грошова підтримка, вона має бути врешті кінцевою, тобто вона має колись завершитися, людина повинна стати на ноги, працевлаштуватися, чи якщо вона не може працевлаштуватися, то так, для неї мають бути інші програми, соціальні послуги, допомога в оренді житла, інші або надання житла.
Експерти кажуть, у будь-якому разі, так як раніше, коли лише фактор переселення грав роль для отримання виплат, вже не буде. Але певним категоріям переміщених осіб допомогу все ж таки виплачуватимуть ще 6 місяців, тобто до кінця літа цього року.
Автоматично буде продовжено виплати на півроку. Це пенсіонери, які отримують пенсію меншу, ніж 9444 гривні на місяць. Це люди з інвалідністю першої, другої групи, це діти з інвалідністю і Також додані тяжкохворі діти, яким не встановлена інвалідність, і діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, і прийомні батьки, батьки-вихователі.
Тут є важливий момент, який стосується, наприклад, пенсіонерів.
Зараз дуже багато хто з пенсіонерів дзвонить, у нього там 12 тисяч гривень пенсія, у жінки 4. І вони просумували так, що це 16 тисяч розділити на 2, це буде 8, це менше, ніж 9444, і вони кажуть, це ок, ну, наша сім'я буде отримувати ці гроші, але ні. Тобто в даному випадку потрібно розмежування.
Правозахисники сподіваються, що цим вразливим категоріям допомога буде подовжена й надалі, бо, по суті, ці люди є непрацездатними і не можуть самостійно заробляти, щоб орендувати, наприклад, житло. Якщо ви або ваші рідні входять до цих категорій, виплати не будуть продовжені автоматично, треба звернутися із заявою до Центру надання адміністративних послуг або управління соцзахисту. Отже, є ВПО, яким виплати припинять повністю, є ті, кому автоматично їх буде подовжено на 6 місяців. І є ще одна категорія – ті, хто може звернутися з заявою про надання допомоги ще на 6 місяців, але лише в тому випадку, якщо дохід на одну особу зі складу сім'ї не перевищує 9344 гривні.
Управління соціального захисту населення або ЦНАП, вони будуть розглядати повністю сім'ю. Тобто повинна звернутися повністю сім'я для того, щоб претендувати на продовження цих виплат ВПО. Для того, щоб перевірити повністю склад сім'ї, їх фінансову спроможність, ЦНАП та УСЗН будуть перевіряти на можливість сім'ї себе самостійно забезпечувати.
Але дохід – це ще не все. Переселенці мають підпадати під певні критерії. Наприклад, у складі сім'ї є непрацююча особа, яка доглядає за дитиною віком до 14 років.
Дитина 8 років, мама разом з дитиною знаходиться вдома, не працює, а батько працює, отримує 20 тисяч гривень на сім'ю. Тобто, звернувшись до управління соціального захисту населення або ЦНАП, будуть перевіряти їх фінансову спроможність, тобто, чи виходить 9444 гривні на особу. Ми розуміємо, що 20 тисяч розділити на 3 – це не виходить, це буде менше, ніж 9444 гривні.
Також заяву на продовження виплат можуть подавати сім'ї, де виховується троє і більше дітей до 18 років. Або якщо за дитиною потрібен догляд, але тут допомогу можуть продовжити лише за умови, що в садочках чи школах відсутні місця або навчання проводиться онлайн. Ще одна категорія – непрацюючі особи, які намагаються вирішити свої фінансові проблеми.
Якщо у складі є непрацююча, працездатна особа, яка на дату звернення за допомогою зареєструвалась в центрі зайнятості як безробітня, або така, що шукає роботу, або Отримала ваучерне навчання, але ще не працевлаштувалась. Також тут орієнтація до доходу, що нижче 9444, і також прив'язка до переміщення.
Наступна категорія – сім'я, де є особа, яка доглядає за людиною з інвалідністю першої групи чи дитиною з інвалідністю віком до 18 років. Цей перелік доволі широкий і є додаткові критерії, тому юристи радять все ж таки писати заяву у відповідні органи.
Йти із заявою і прописувати все, що я не маю можливості знайти роботу у зв'язку з тим, що я доглядаю за дитиною до 18 років, так, дитину з інвалідністю, або, наприклад, за особою з інвалідністю. Тобто особа, яка звертається для того, щоб подати цю заяву або ЦНАП, вона повинна максимально розказати всі факти, які будуть підтверджувати можливість продовження цих виплат.
Також право отримувати виплати ще 6 місяців мають діти до 14 років, які перемістилися без супроводу законного представника. Вагітні жінки після 30-го тижня вагітності теж можуть претендувати.
Якщо жінка на 18-му тижні вагітності, вона може у подальшому, коли вона досягне 30-го тижня вагітності, звернутися із заявою на продовження цих виплат ВПО.
Заяви вже зараз можна подавати у центр надання адміністративних послуг. Якщо у населеному пункті такого немає, то варто звернутися в орган соціального захисту населення. Після подання заяви починається багаторівнева система перевірки ВПО по всіх критеріях: місця проживання, наявність дітей, працевлаштування. Юристи кажуть, деякі ЦНАПи не приймають заяви через навантаженість, але кінцевого строку, коли їх можна подати, немає. До переселенців, які вперше звернулися із заявою про призначення допомоги на проживання після 1 серпня 2023 року, застосовуються інші норми. Головне – це відповідність майновим критеріям.
Це, наприклад, там відсутність депозиту більше 100 тисяч гривень, відсутність купівлі якоїсь там техніки або автомобіля вище 100 тисяч гривень. Враховується дохід всієї сім'ї, враховуються всі дії, там, чи людина працевлаштовується, чи людина там відкрила депозит, чи купила машину. Якщо такі є в родині такі родичі, члени сім'ї, то, значить, вся сім'я не зможе отримувати виплати.
Якщо ж переселенець відповідає майновим критеріям, він буде отримувати виплати 6 місяців з можливістю продовження ще на 6, але не більше.